Ми од віку вільні українці, за свободу йдемо до кінця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця.
Перший книжковий фестиваль «Читаємо в 10-й» офіційно відкрили у Тернопільській загальноосвітній школі №10. Його мета – заохотити хлопців та дівчат до читання української літератури. Андрій Газелишин, директор навчального закладу, розповідає, ідея організувати такий фестиваль виникла вже давно, проте реалізувати її вдалося тільки тепер. Упродовж 4 днів на школярів та вчителів чекають щоденні активності, зокрема зустрічі з відомими письменниками, акторами лялькового театру тощо. Також у школі відбудеться ярмарок-виставка, де кожен зможе знайти книги різних українських авторів.
Пофотографувалися і зробили світлини, креативні світлини, їх більше 100. Ми зробили виставки книг, які були надруковані ще у 19-20 столітті. Ми зібрали кобзарі більше 40 штук, які теж покажуть нашу історію, нашу літературу, нашу українську книжку.
Крім того, в офіційний день відкриття книжкового фестивалю в навчальному закладі провели благодійний аукціон книг та лотерею. Виручені кошти передадуть волонтерам, які згодом укомплектують тактичні аптечки для бійців. Відвідувачі заходу діляться своїми емоціями та розповідають, які ж книги вони отримали взамін за свій донат.
Завжди було, що просто гроші здають на ЗСУ, а тут дали подарунки. І це дуже приємно як для учнів, і для молодших, і старших класів. Мені це сподобалось. Я отримала «Планета Земля» і домашня розминка. Це, можливо, буде корисно для мозку і для розвитку.
Домашня розминка математик. Тут треба вирішувати якісь рівняння, якісь задачі.
Організатори заходу «Читаємо в 10-й» сподіваються, завдяки фестивалю їм вдасться зберегти інтерес школярів до української літератури. Такий захід і надалі, за словами Андрія Газелишина, планують втілювати у стінах навчального закладу.